Новокраматорський машинобудівний завод – молоде за духом підприємство з багатим досвідом участі великомасштабних проєктів національного та міжнародного масштабу. Понад вісім десятиліть ен ка ем зе формували власну проєктно-конструкторську та технологічну школу створення унікальних та серійних машин, багато з яких є шедеврами світового машинобудування. Проєктно-конструкторська та науково-дослідна школа ен ка ем зе відома у світі своїми унікальними машинами, що створюються для базових галузей промисловості – металургійної, вугледобувної, гірничо-збагачувальної, енергетичної, суднобудівної та машинобудівної. Інжинірингова політика підприємства полягає у доведенні науково-дослідних та дослідно-конструкторських розробок до стадії виробництва. Новокраматорський машинобудівний завод пропонує для реалізації ваших задумів повний цикл виробництва, що базується на сучасному комплексі по ряду напрямків унікальних технологічних процесів. Технологічні можливості ен ка ем зе дозволяють здійснювати найсміливіші плани. Виплавка металу проводиться в сталеплавильних агрегатах з мінімальними витратами часу. Потім метал піддається позапічної обробки на установках ківш, піч і вакуумної обробки. Позапічна обробка сталі на установці ківш піч забезпечує отримання сталі з високою точністю за хімічним складом і температурою, в залежності від заданого хімічного складу та необхідних властивостей сталі. Розливання може проводитися у вакуумі зверху або на повітрі сифонним способом. Вакуум-камера оснащена системою подачі аргону, кисню, азоту, трайп-апаратами для модифікування сталі порошковими матеріалами, накатною кришкою і системи відеоспостереження. Технічні можливості сталеплавильного виробництва дозволяють отримати ковальські зливки масою від трьох з половиною до ста сімдесяти тонн та до двохсот тонн рідкого металу для виробництва сталевих виливків. Технологічний комплекс сталеплавильного виробництва ен ка ем зе повністю оновлений та сформований за власним інжинірингом. Сучасні суміші, приготувальне обладнання, використання нових матеріалів при виготовленні форм за форм-процесом забезпечує можливість отримати виливки наступного розміру: сталеве лиття до ста двадцяти тонн, чавунне до ста п'яти тонн, кольорове до п'яти тонн.
Використання комп'ютерних систем інженерного аналізу дозволяє розробляти технологічні процеси виготовлення виливків гарантованої якості. Потужності модельного виробництва дозволяють виготовити модель з будь-якою складністю профілю формоутворюючої поверхні, використовуючи можливості обробки на пікокоординатному деревообробному центрі та сучасних систем об'ємного проєктування. Виливки відповідно до технічних вимог піддаються наступним видам термічної обробки: відпал для зняття внутрішніх напруг та зниження твердості, загартування, нормалізація, нормалізація з відпусткою, поверхневе зміцнення. Технічні можливості ковальсько-пресового виробництва дозволяють забезпечити випуск поковок масою до ста десяти тонн із ковальських злитків від трьох з половиною до ста сімдесяти вуглецевих, конструкційних, інструментальних та високолегованих марок сталі. Процес вільного кування відбувається на автоматизованих кувальних комплексах у технологічному взаємозв'язку з нагрівальним, термічним та підйомно-транспортним обладнанням під управлінням автоматизованих систем. Технічні можливості термічного виробництва дозволяють виконати багато видів термічної обробки та забезпечити виробам необхідні фізичні та механічні властивості. Автоматизовані системи управління технологічними процесами виробляють повне бачення, стабілізацію, тепловий режим печі відповідно до заданих програм режимів нагріву. Охолодження та енергозбереження забезпечує перепад температури до плюс-мінус п'яти градусів за Цельсієм. Великий парк нових термічних печей та агрегатів оснащений ефективними імпульсами, системами нагріву та охолодження на базі швидкісних газових пальників, обладнаних електрозапалювальним контролем факела та вбудованою у формі подачі охолоджуючого повітря, футерівкою сучасних керамоволокнистих малоінерційних, вогнетривких та теплоізоляційних матеріалів виробництва фірм Фінляндії та Чехії, швидкісні пальники з імпульсною системою спалювання газу. Виробництво металоконструкцій ен ка ем зе характеризується високою мобільністю та унікальними технічними можливостями, здатними виконувати будь-які замовлення для прокатного, металургійного, гірничо-рудного, підйомно-транспортного та інших виробництв з гарантованим забезпеченням якості та вимог відповідно до стандартів ДІН та ІСО. Механізоване електродугове зварювання в середовищі захисних газів виконується у вуглекислому газі, аргоні, гелії та суміші цих газів. Основний парк обладнання – високопродуктивні універсальні зварювальні установки, оснащені інверторними джерелами живлення з мікропроцесорними системами управління. Для прицільного зварювання трубних розводок застосовується установка орбітального зварювання, що дозволяє здійснювати автоматичне зварювання неповоротних стиків електродом, що не плавиться. Зварювання під флюсом товстостінних циліндричних конструкцій у вузькощілинну обробку. Унікальна установка дозволяє виконувати складання та автоматичне зварювання під флюсом товстостінних циліндричних виробів типу валів, гідроциліндрів, плужерів, барабанів.
Н К М З залишається лідером у освоєнні застосування технологій електрошлакового зварювання, що дозволяє виготовлювати деталі масою до трьохсот тонн з кованих та литих заготовок, а також товстолистового прокату та комбінованих заготовок. Механічні властивості швів не поступаються властивостям основного металу. При необхідності найбільш напружені ділянки конструкції варюються елементи з більш міцної сталі. Технологія та обладнання Ш А С дозволяє зварювати вироби перетином чотири з половиною на п'ять з половиною тисячі міліметрів. Парк металорізального обладнання налічує близько сімсот верстатів, у тому числі понад двісті верстат Ч П У та обрані центри виробництва фірм Німеччини, Італії, Швейцарії, Японії, Чехії, Австрії та С Ш А. Реалізується технологія, що забезпечує обробку деталі від кількох грамів до трьохсот двадцяти тонн. Н К М З не має проблем при механообробці складних корпусних та базових деталей. Потужності Н К М З та його інженерно-технічний потенціал дозволяють виготовлювати практично будь-які вироби машинобудування, що відповідають вимогам міжнародних стандартів та бажанням найвимогливіших замовників. Площі складальних стендів, вантажопідйомність кранового обладнання, висотність цехових прольотів, можливість виготовлювати індивідуальне складальне оснащення дозволяє Н К М З проводити повне складання і налагодження будь-яких складних і особливо великих машин і обладнання. Н К М З має у своєму розпорядженні необхідний парк спеціальних верстатів, що забезпечують виготовлення широкої гами металорізального інструменту найсучаснішого рівня. Конструкторський виробничий центр Н К М З автоматикою включають проєктно-конструкторський відділ, висока кваліфікація та великий досвід інженерів-розробників, якого дозволяють розробляти керуюче технологічне програмне забезпечення будь-якої складності для всіх галузей важкої промисловості та практично всіх галузей машинобудування. Система контролю якості дає змогу відстежувати відповідальність параметрів після кожного технологічного переділу. Продукція, що випускається Н К М З, відповідає вимогам нормативних документів та запитам споживачів, що дозволяє успішно конкурувати на світовому ринку. Випробувальний центр Н К М З забезпечує весь комплекс контрольних випробувань продукції, що виготовлюється. Зокрема, визначення хімічного складу сталі, чавуну, кольорових сплавів у процесі їхнього виробництва, весь спектр випробування механічних властивостей металу, поковок, виливків, вивчення станів макро- та мікроструктури металу. Центр атестовано на право проведення контрольних випробувань експертами-комісіями Комітету з промислової безпеки Міністерства енергетики України. На підприємстві з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розроблено, впроваджено та сертифіковано систему якості, що охоплює весь життєвий цикл виробництва продукції, від маркетингу та вивчення ринку до її утилізації, від наукових досліджень до обслуговування. Система управління якістю гарантує випуск якісної продукції.
С М К підприємство відповідає вимогам міжнародного стандарту, що підтверджено сертифікатами міжнародного сертифікаційного органу TÜV Thüringen у Німеччині та Національного органу сертифікації М Т Ц «Станкоцентр» України. Можливості Новокраматорського машинобудівного заводу задовольняють найвибагливішого замовника, а технічні цінності, закладені в продукцію Н К М З, дозволяють значно підвищити ефективність вашого бізнесу. Основою цієї впевненості є вісімдесят років успішної роботи Н К М З на ринках прокатного, ковальсько-пресового, металургійного, гірничо-рудного, підйомно-транспортного обладнання та стратегія безперервного оновлення, що проводиться підприємством.